Коли починають говорити про волонтерство, зазвичай згадують благодійні фонди Сергія Притули, «Повернись живим», «Армія СОС» та інші. І це прекрасно, однак поруч із відомими є нечисленна кількість невеличких об'єднань небайдужих українців, що допомагають чим можуть, як фронту, так і постраждалим від війни та біди.
Війна – це був шок. Шок, мабуть, не тільки для мене, шок був для всіх. Коли в чотири години сказали, що у нас в Умані падають бомби. Це було дуже страшно. Це було словами не передати, що це було, тому що у двадцять першому столітті, коли ми живемо мирно і все в нас добре, починають падати бомби, почин-, гинуть люди.
Отже, це сталося. Росія напала на Україну і розв'язала війну в Європі. Очевидці з усієї країни почали повідомляти про обстріли ключових об'єктів інфраструктури ще до світанку. Одночасно розпочалася інформаційна війна із масованим вкиданням фейків.
Реакція на це була також неоднозначною. Після шоку ми зразу, зразу стало питання, що робити.
О сьомій ранку ми всі приїхали на роботу, і вже о пів восьмої весь педколектив у нас був на роботі. Ми зібралися в класі правил дорожнього руху, десятий це да, кабінет. От. І конкретно, ну, кожен помінявся, обмінявся своїми думками з цього приводу.
Що робити? Колектив дуже сплотився. Всі ви знаєте, що ми дітей власним транспортом порозвозили додому, поздавали ді-, батькам, бо це було саме головне – зберегти життя наших дітей. Ми не знали, що буде далі. І в перший же день до нас приїхали переселенці, біженці із Каховки. Це була сім'я з маленькими дітками, які перші переступили до нас наш поріг. І як бути далі, мабуть, питання стало само собою.
Ой. Ну, важкі були дні, звісно. Перші дні війни гуртожиток дуже активно допомагав переселенцям. У нас проживало багато переселенців, які переїжджали від своїх будинків, як сказати, ну, куди вони там собі запланували, і тимчасово пере- проживали в нашому гуртожитку, яким надавалися і постіль, і харчування, і одяг, і працювали всі.
Жителі села Торговиці і Новоархангельська, і навколишніх сіл зразу почали звозити продукти тим людям, які почали в нас поселятися. І їх було чимало.
Ну, що стосується волонтерства, воно прийшло саме собою. Дуже багато людей привозили і харчі, і морозильні камери, і якусь продукцію, і якусь техніку. Ну, всі розуміли, що з миру по нитці кожна допомога буде суттєвою. От, це, що стосується на загал, на загал по громаді. А в закладі, якщо ми вже приймаємо людей, якщо ми вже, ну, є осередком таким, навіть не знаю, про це можна говорити сьогодні чи не можна, ну, це правда, так воно було. Дівчата на кухні, ми готували їжу, випікали, кормили, обігрівали, всіляко долучались до цього процесу, тому що розуміємо, ну, людям складно.
З початку, з початку війни вже стало традицією, що ми допомагаємо волонтерам, ми не стоїмо осторонь. Наші дівчата щоразу, коли потребується випічка, вони стають до плити і роблять ці домашні смаколики, які зігріють душу хлопцям там на передовій. Треба буржуйки. Наші хлопці стають і роблять ці буржуйки, тому що там холодно і то теж треба зігрітися. Треба переробити овочі, будь ласка. І в приготуванні овочів, і в приготуванні тушонок, і в переробці м'яса, і все це разом спільними зусиллями. І дуже приємно, коли наші учні, дівчата, які перебувають за кордоном, передають хлопцям, які лежать у госпіталях, памперси, засоби особистої гігієни. І ми це теж передаємо в госпіталі, де це потребують наші хлопці. І до цього часу наші колеги сказали, що доки йде війна, ми будемо працювати. І великим, великою допомогою у цьому є і наш фонд, який ми з вами створили. Тому що завдяки цьому коштам, які ми збираємо у фонді, це теж є допомога нашим хлопцям. І ми маємо змогу їм допомогти не тільки е, морально, а й матеріально.
За рахунок спецфонду спочатку були просто смаколики домашні, якісь тушонки, а потім були і внески на е, громадські організації волонтерські нашої громади, які займались досить серйозними речами. Ми допомагали Сергію Цвеню значними коштами, допомагали е, Трипільській Січі. Це були і е, вкладення на придбання машини, е, на придбання якихось потрібних речей, ну, зокрема, цукорок, пам'ятаєте, ваніль цукорок, та? Оригінальна, оригінальна назва і дуже корисна штука. Ми придбавали з вами ноші для поранених, щоб евакуйовувати хлопців з позицій, для наших земляків з медичної сфери. Також ми з вами збирали кошти для нашого колеги Мойсеєнка, для наших випускників, які нині воюють.
Ми допомагаємо зараз Трипільська Січ, Сергію Цвеню. І до нас дуже часто звертаються хлопці, які приходять у відпустку, щоб ми їм допомогли. І ми з дівчатами прикладаємо дуже багато зусиль, допомагаємо всі разом, все училище, стараємося, печемо їм смаколики від всього серця. І дуже було приємно, як одного разу один військовий сказав, що коли спробував наші налисники, наче побував вдома. Дуже
Дякую, привіт, Торговиця. Дякую за те, що ви нам передали. Всі, хто долучився до збору. Отдільно хочу подякувати Торговиці, Новоархангельську, П Т У номер тридцять, всі, хто е, зібрали кошти і купили нам необхідні
Необхідні речі, да.
Да, необхідні речі.
речі. Дякую всім за те, що піддержали.
Торговиця, дякуємо.
Да.
Спасибо.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Адміністрація та педагогічний колектив П Т У номер тридцять села Торговиця вітає всіх небайдужих українців з Міжнародним днем волонтера. Нехай ваша праця приносить вам радість і щирі посмішки тих, кому ви допомагаєте. Бажаємо вам сил, міцного здоров'я та невичерпної віри у нашу перемогу. З вірою у світле майбутнє. Колектив професійно-технічного училища номер тридцять села Торговиця.
Ви знаєте, що і служать наші хлопці. Багато наших учнів служать, наших випускників, служать наші колеги, зокрема Володимир Олександрович Мойсеєнко. І дуже шкода, що не повернувся з боїв наш Ігор Миколайович Онищенко. Сьогодні є й значно важливіші ділянки роботи, але та домашня випічка, яку доставляють на фронт, вона зігріває хлопців і нагадує про те, що їх вдома хтось чекає.